На благодійний забіг пам'яті Романа Гаврилюка зареєструвалися 150 людей, розповів Суспільному один з організаторів, співзасновник Федерації тріатлону Луцька Богдан Клімович. Каже, захід приурочили до дня народження чемпіона України з легкої атлетики у бігу на 100 кілометрів прикордонника-розвідника Романа Гаврилюка. Він був тренером міської федерації тріатлону.
Ми не забуваємо його, не забуваємо його величезний вклад в спорт України і також нас у Волинській області. Чому 21 липня організовується даний захід? Тому що в Романа 18 липня повинен був виповнитися 42 роки.
Богдан Клімович розповів, спочатку відбулася розминка, а о 13-й у Центральному парку імені Лесі Українки забіг стартував.
Старт! Поїхали!
Учасники долали дистанцію у 5 кілометрів, говорить друг і кум Романа Гаврилюка Валентин Шевчук.
Він дуже хотів популяризувати біг, спортивні заходи, щоб більше людей долучалося, вели здоровий спосіб життя.
У забігу взяла участь донька воїна, 12-річна Дарина Гаврилюк.
Ми з татом завжди всі марафони скрізь, де тільки щось було в Луцьку, він з нами фініширував. І якось воно це, і я хочу, як він зверху ж бачить, що ми робимо, і хочу його якось підтримати. Я ще таку велику дистанцію не бігла.
У Луцьку багато людей знали Романа Гаврилюка завдяки його тренерському таланту і вмінню знаходити підхід до кожного спортсмена, каже мама Галина Гаврилюк.
Я пам'ятаю, як він біг 100 чи скільки кілометрів. І він прибіг, і він до того зранив ноги до крові. І я кажу: синок, навіщо воно тобі? А він каже: ні, мамо, це моє.
У благодійному забігу першим 5 кілометрів здолав кандидат у майстри спорту легкоатлет Дмитро Доленчук. Каже, його результат 17 хвилин і 24 секунди.
Дмитро Доленчук.
Це така середня дистанція 5 кілометрів, як і для любителя може бути, так і для професіонала.
Оксана Доленчук, яка першою прибігла серед жінок, каже, особисто знала Романа Гаврилюка, на честь якого відбувся захід.
Він завжди був за спорт, за забіги, сам ультрамарафонець і тренував багато людей. Ну, шкода, що його зараз немає з нами.
Серед учениць Романа Гаврилюка директорка благодійного фонду «Ангар Україна» Ольга Валянік.
Організатори звернулися до нас з тим, щоб благодійний забіг зробити дійсно благодійним. Ми вирішили, що це буде автівка для 226-го окремого батальйону 127-ї бригади. І загальна сума, яку потрібно зібрати, це 210 тисяч.
Зі слів Ольги Валянік, усі учасники змагань робили внесок 500 гривень. Завдяки забігу вдалося зібрати 82 тисячі гривень, розповів Суспільному співорганізатор заходу Володимир Ольховик. Каже, гроші передадуть благодійному фонду «Ангар Україна». Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.